У нас було два пакетика дешевих термопрокладок, 4 грама арктичної пасти, 10 грам китайської хладомазі, приблизно 8 грам циганського золота, солонка наполовину наповнена азійською КПТ-8, одна пляшка джину, одна пляшка ізопропілового спирту, банка силіконового мастила, пінта чистої пепсі без цукру і 4-кілограмовий пакет процесорів. Не те, щоб мені це потрібно було для сьогоднішнього відео, але якщо ви серйозно підсіли на український техноконтент, ви намагаєтесь всім запастись наперед.
Zip-файл YouTube. Я вам тут треш-контенту приніс, просто не зміг пройти повз це оголошення на OLX. 160 процесорів за 2000 гривень. Звісно, я не мав надії, що там буде щось дуже цікаве, але хто зна, рідко такі лоти трапляються на онлайн-барахолках, тож давайте глянемо, що мені вдалося придбати. Якраз мені прийшла остання виплата з монетизації Ютубу, і половину з цих коштів я вирішив витратити на контент. Ну а перед тим як ми почнемо, хочу вам нагадати, що на моєму каналі проходить розіграш чудових призів за донат на Збройні Сили України. Відео з умовами участі в розіграші з'явиться по вспливаючій підказці, а також буде доступно в описі, тому долучайтесь, підтримайте Збройні Сили України. А якщо ви, панове олігархи, можете підтримати канал копієчкою, щоб я й далі зміг для вас вишукувати та показувати цікаві комп'ютерні товари з онлайн-барахолки OLX. Всі реквізити є в описі до відео. І так, якась пані Марина продавала 160 процесорів по 15 гривень за штуку. Я з неї сторгувався і викупив весь пакет за 2000 гривень. Плюс я витратився ще на доставку в 100 гривень. Весь пакет важив близько 3,6 кілограмів. Ну і давайте подивимось, чи не намахала нас пані Марина в кількості процесорів. Ну що ж, я все виклав, перерахував І камінчики зайняли всю поверхню стола. І їх тут дійсно 160 штук. Правда, деякі з них мали непоправимі ушкодження. Приблизно 10 штук було без кришок, і кришки валялись в пакеті окремо, причому з зовсім інших ЦПУ. І ті кришечки я потім відправлю одному поважному Бетмену для його проекту кастомної наноброні з кришок від процесорів. Ну а неліквідні взірці одразу відправляються в коробку для майбутньої утилізації. Ще один ушкоджений камінчик виглядав так, ніби його пробували скальпувати. І це у нас четвертий Pentium на 2,93 ГГц. Ну що ж, давайте продовжимо цю процедуру і подивимось, що у нього є під кришкою – термопаста чи припій. І кришка відірвалась разом з частиною кристалу. Тож маємо висновок, що в цьому пеньку був припій. Думаю, що тепер він працювати точно не буде. Ну що ж, лишилось перебрати приблизно 150 процесорів, відсортувати їх по сокету, по моделях і, можливо, знайти якісь цікаві екземпляри в цій купі неліквідного стар'я. Завдяки магії монтажу для вас пройшла одна секунда, тільки сортування зайняло у мене приблизно півдня. І що ж ми маємо в підсумку? У нас є 135 процесорів на 775 сокет, 1 на 1156, 11 на 1155 і 5 на 1150. Які самі це були проци і в якій кількості, ви можете подивитись в списку, що є перед вами. Прям дуже цікавих ЦПУ я для себе не знайшов. Але частина з цього скарбу поповнить мою колекцію покемонів на заявлених раніше сокетах. І що ми маємо? Більше всього було процесорів Celeron D 60 штук. На другому місці бетменський Pentium 4 23 штуки, 19 процесорів Pentium Dual Core, ну а всіх інших вже менше 10. Не будемо зупинятися на кожному. І більше всього було проців Celeron D331, аж ціла 31 штука. Ну і давайте подивимось, чи вдалося мені знайти скриті діаманти в цій купі кремнієвого мотлоху. Ну, по-перше, я поповнив свою колекцію 775-х процесорів. Ось всі, що у мене є, я представлю вам їх списком на екрані, деяких я відібрав по 2-3 штуки, бо вони мають різні країни походження, такі як Китай, Філіппіни, Коста-Ріка та Малайзія. Сумнівно, звісно, що я зберу колись повну колекцію 775-х, Да я і особливо за цим не женусь. Я відібрав собі самі цілі, бо через погане зберігання у більшості є відбиті елементи на текстоліті. Я знаю, що процесори можуть працювати і без них, але кожен треба тестувати, перевіряти. І на перевірку всього цього у мене може піти не один тиждень. Тому відбраковую дублі та неліквід і складаю їх в окрему коробку. Ну а що ж все ж таки цікавого для себе знайшов я? Це всього-навсього два процесора. Перший – це Celeron на 1155 сокет G460. Це майже самий слабий камінчик на цю платформу. Уявляєте, в епоху розвитку багатоядерних процесорів, коли на 1155 вже були чотирьохядерні восьмипоточні камні, Intel випускала одноядерні Celeron з дуже низькою частотою в 1,8 ГГц і всього 1,5 МБ кешу третього рівня. І для різних дичових експериментів мені цей камінчик знадобиться. Ну і другим цікавим для мене ЦПУ із всієї цієї купи став Intel Xeon E5310, котрий має частоту всього в 1,6 ГГц, частоту шини в 1066 Mhz, але це повноцінний чотирьохядерний чотирьохпоточний камінь, і відповідно це самий слабий чотирьохядерник серед всіх Xeonів на 771 сокет, котрий при деяких маніпуляціях можна встановити в 775. Теж буде цікаво помурижити його тестами, але цим ми займемось в якихось наступних відео. Ну а що ж тепер мені робити з всім цим скарбом? Все ж таки я сподівався на більше цікавих ЦПУ, котрі можна було би поставити в збірки, але продуктивного тут майже нічого немає. Звісно, їх можна пустити на брелоки для ключів, але у мене немає стільки зв'язок. Потім я подумав, може зробити з цих процесорів якусь мерчагу, типу вигравіювати на кришках логотип каналу і розігрувати серед підписників, але коли подивився ціну на лазерне гравіювання, то трошки прифігів. І так я витратив 2000 гривень на кота в мішку і ще вкласти десятку на їх гравіювання, щось я не дуже хочу. Виставляти їх на OLX поокремо теж мені здається без сенсу, такі слабкі камні можуть лежати там роками. До того ж вони всі не перевірені, на це може піти дуже багато часу і через погані умови зберігання працездатність більшості під великим питанням. Можна, звісно, їх всіх спробувати скальпанути і зібрати собі бетменську броню, але я не настільки відбитий, щоб цим займатись. Також можна використати їх замість плитки в ванній і викласти площу приблизно пів на пів метру, що теж мені здається трохи дивним і виходить занадто дорого, як для кахелю.
Тож весь неліквід я зберу та відправлю на утилізацію, щоб відбити хоча б частину грошей, витрачених на цю покупку. 125 процесорів, включно з тими, котрі були скальповані до мене. І все це добро має вагу приблизно в 2,7 кг. Тож, якщо вам цікаво, скільки я можу отримати грошей за утилізацію майже 3 кг процесорів, підписуйтесь на канал, ставте дзвіночок. І, можливо, в якомусь наступному відео я покажу вам коротенький звіт. Ось таке дичове, але цікаве, як мені здається, було відео, тому ставте ваші вподобайки. Від мене велика подяка тим, хто підтримує канал донатами, стає спонсором на Ютубі. Не забувайте підтримувати Збройні Сили України. Ну а з вами був Лікан, і до зустрічі!